Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій світлий, трішки оптимістичний вірш, який називається "Весна як подих". Весна як подих річки серед лісу, як звук мелодії, гітари двох сердець, що все звучить у тихому обійсті, а у вікно все стука горобець. Весна, як леді польова панянка, усміхнена, уквітчана у ліс, купається у росах, як шляхтянка, і чути тільки дзвін залізних кіс. Весна, як подих, як цілунок моря, як ніжний спів і звуки солов'я. Хай оживе кругом усе без горя, щоб квітнула і посмішка твоя. Весна усюди, навіть у квітінні, коли душа, як квітка розквіта, і навіть сонце, ніжне у тремтінні, цілує світ, радіє неспроста. Весна, як подих, як зелені коси, що стеляться у теплі ясні дні, і тільки вранці сльозами у роси весняний рай цілує вихідні. Природа, тим паче українська, одна з найкрасивіших, особливо весною, коли все оживає, так як і душа, так як і серце у людей, так і весна, адже оживає природа, квітне, і все найкраще, все красиве дає осягнути людині. Превелика жаль, що війна, але я надіюся, що колись вона скінчиться перемогою України, коли настане мир і люди врешті почнуть жити мирно і спокійно. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові, ангельської опіки. Нехай Господь Бог кожного і кожну з вас оберігає. Не забуваємо наших захисників і захисниць, героїв. Молімося, хто чим має, допомагає. Царство Небесне і світла пам'ять всім тим, хто загинув і гине кожного дня з наших героїв і людей. І я впевнений, що наша весна обов'язково розквітне, і Україна буде мирно і чудово жити. Не втрачаємо надії, бути добру і з Богом.